Всім привіт! Ви на каналі Сапограф, я Аліна, і сьогодні з вами ділюся своїм першим прочитаним цього року. Січень був порівняно продуктивним місяцем у читанні для мене, і я прочитала немало хорошої літератури, проте зірочкою цього місяця, звичайно ж, став перший том Гаргантюа та Пантагрюель. Взагалі, це своєрідний такий цикл літератури відродження. Він складається із 5 книг. У першому томі від видавництва «Кальварія» вміщено 3. Гаргантюа і Пантагрюель – це історія про двох велетнів, про батька і сина. Це сатирична річ, це річ <laughs> не для всіх, не для кожного, <laughs> пробачте за це словосполучення, адже вона дуже-дуже фізіологічна. На час свого написання Гаргантюа та Пантагрюель взагалі були чимось, що зносило дах своєю відвертістю і, звісно ж, не могло не приваблювати. Як я й казала, це сатиричні повісті, які взагалі являються збірником таких анекдотичних алюзій на сучасні авторів Франсуа Рабле, події, людей. І, звісно, не усі з них можна розгадати, просто тому що, ну come on, <laughs> ми просто не можемо досконало знати, що відбувалося кожного дня в 1500 якомусь там році, коли Рабле писав свої романи. Мені найбільше із збірника із першого тому сподобалася перша, напевно, книга. На другому місці стояла би третя, і друга мені зовсім не сподобалася, тому що якраз вона була найбільш фізіологічною. А також вона була, як мені здається, найменш алюзивною. Але це й не дивно, бо написана вона була першою, просто хронологічно оповідає про події, які послідують за другою написаною книгою, яка у збірнику є першою. Трошечки складно пояснила, втім, те, як розміщені книги, не співпадає з тим, як вони були написані, і це, власне, класичний виклад матеріалу. Я згадала про ось ці алюзії, і це не тільки алюзії на щось таке буденне для автора, це іще і висміювання літературних жанрів, це своєрідні пастощі, це дуже багато філологічної гри, перерахувань. І Анатоль Перепадя, а саме в його перекладі я читаю Гаргантюа та Пантагрюель, зробив величезну роботу із тим, щоб донести до українського читача ці романи. Це просто надзвичайно. <laughs> Той вклад, що перекладач зробив в свою роботу, просто вражає. Це безкінечні перерахування, це стільки, стільки синонімів, які дуже важко віднайти у своїй голові. Це велика словникова робота. Це непростий для читання твір. І не тільки через те, що потрібно постійно коперсатися у філологічних згадках, не тільки через те, що тут дуже багато посилань на античну, середньовічну літературу і літературу відродження, не тільки тому, що ми не завжди розуміємо якісь анекдоти.
А ще тому, що тут дуже-дуже багато противного, дуже багато фізіології. А якщо деякі зі згадок неможливо розгадати, і потрібно просто сприймати, ну, як є, <laughs> буквально, то такі речі, як те, що великан прибув у Париж і обіцяв там буквально усіх, <laughs> якось інакше сприймати неможливо. А ось ці речі фізіологічні, оці пуки, среньки і постійні звертання до фізіологічних процесів, відрижки, ну, це дуже-дуже неприємна штука. Я не люблю таку літературу, я не люблю туалетний гумор. А Рабле <laughs> був ледь не прабатьком туалетного гумору, знаєте. І це для мене було великим каменем, об який я постійно спіткалася. А, на щастя, у третій книзі цього майже немає, якщо порівняти із першою і другою. І для мене це стало таким буйком спасіння. <laughs> Дякую велике на тому, що третя книга була не настільки противною. Я її прочитала з величезним задоволенням, бо після такої насиченої фізіології другої мені потрібно було зробити якусь перерву на те, щоб вдихнути і видихнути, хоча б трохи не, знаєте, <laughs> не відчувати цей сморід сечі зі сторінок книги, який її пронизує. Не в буквальному сенсі, але ці метафори мене дійсно діставали. В цілому, <laughs> це не та література, про яку я можу казати, я вам раджу чи не раджу, але це та література, з якою я дуже рада познайомитися, тому що, блін, це знаковий твір для літературного процесу. Далі не менш <laughs> прекрасна річ, втім, вже більш-менш сучасна, це «Буфонада» Курта Воннегута, черговий його роман. Дуже я задоволена, що за нього взялась. Прочитала якось миттєво, думала, вночі спати не буду, буду читати, але все ж таки вік <laughs> і бажання поспати взяло своє. А от наступного дня я «Буфонаду» закінчила і була просто-просто у шаленому захваті від першої частини цього роману. А друга частина мене трохи розчарувала. Тут ми бачимо дві часові лінії. Це в першій часовій лінії знаходиться оповідач. Він розповідає про своє життя в умовах постапокаліпсису. Ну, він знаходиться в умовах постапу, а життя його <laughs> проходило ще до. Лінія спогадів і ретроспектив мені сподобалась набагато більше, тому що вона дуже-дуже химерна і на початку навіть готична. Оповідач розповідає про те, як він із сестрою, з якою вони були дуже близькими, і яка так само, як і він, мала фізичні і розумові вади, скоріше не вади, а особливості. Вони жили у віддаленому маєтку, тому що народилися вони у багатій сім'ї, і ця сім'я хотіла їх ізолювати, бо дуже соромилася таких дітей. У них були, звісно, проблеми <laughs> зі спілкуванням зі світом, з батьками, очевидно.
І тому вони знаходили відраду самі у собі. І це усе описано із легкою такою трагічно-сатиричною ноткою. Це цікавий мікс, який притаманний Воннегуту у його творах. І ця така химерність і готичність настільки мене заворожила, що я якось першу половину думала, що це буде улюбленим моїм романом у цього автора. Проте якось я потім трошечки розчарувалася, тому що що ближче події підходили до майбутнього, що ближче ми стикалися із дорослими братом і сестрою, тим менше <laughs> і менше зачарованою я їхніми образами залишалася. Сатира на американське суспільство, сатира на технології, сатира на війну. Це Воннегут, <laughs> це звичний нам Воннегут. Але я ж кажу, ось ця зав'язка із маєтком її братом і сестрою, які там десь живуть і щось там мають собі на увазі, і досліджують цей маєток, це було прекрасно, прям красиво. Ще одна книга, яка прям зачекалася на мене на полицях, це «Мандрівка людей» книги Ольги Токарчук. В принципі, розповідає вона про те, що винесено у титул. Це дійсно люди книги, така собі своєрідна організація, яка складається не дуже з багатьох людей, <laughs> вирушає на пошуки тієї самої книги, у якій закладена якби суть буття. Вони вірять у те, що усі інші книги просто перепис отієї, і що в цій книзі міститься найважливіше знання людства. Вирушає їх в подорож, як я й сказала, не так багато. Там є три чоловіки, які, власне, заснували, так скажемо, цю організацію. Є коханка одного із цих чоловіків, а також німий хлопчик, якого приставили до них працювати конюхом. Він просто їх супроводжував, тому що їм потрібна була ця фізична допомога у тому, щоб провадити коней, у тому, щоб пересуватися і т.д. і т.п. Не усі з них дійдуть до фінальної точки, проте ми, поки спостерігаємо за цією довгою подорожжю, будемо мати насолоду спіткати усілякі магічно-реалістичні штуки. Це, як завжди, химерна проза у Токарчук. Наскільки я знаю, це ранній її роман, але в ньому вже просліджуються ті теми і ті проблеми, які Токарчук далі буде досліджувати у своїй творчості. І проза так само чарівна, від тексту просто неможливо відірватися. Лється красиво. Я не знаю, що сказати <laughs> більше про прозу Токарчук, тому що вона дійсно доволі поетична в хорошому сенсі цього слова, незважаючи на те, що я не люблю поезію і я не люблю драматизацію зайву, у Токарчук або її стільки, що воно не виливає через край, або <laughs> особливий її шарм і магія змушують мене якось проникатися тим, як вона пише, і жодних претензій до цього не мати. Фінал цього роману, на жаль, доволі очевидний, і я би не сказала, що я була сильно здивована тим, як все розвернулося. Проте самі кроки які ми проходили разом із героями, були доволі цінними і цікавими для читача. Із неприємного я прочитала «Терор з повітря» Петра Слотердайка. Це чергова книжечка із серії Warning Books від East Publishing. Це такий есей, який повинен був би досліджувати питання літератури <laughs> і хімічної зброї, тому що взагалі ця серія подавалася як така периферійна і кроскультурна, вона мала би різноманітні сфери об'єднувати, в основному із літературою. Але це я так собі про серію придумала, а по факту тут літератури ніякої немає, тому якщо ви так само думали про серію, тому що я вас десь обманула, або тому що ви теж десь таке вичитали на сайті видавництва, то «Терор з повітря» – це взагалі не про те. Так, там дуже багато хімічної зброї і роздумів про розвиток її, про те, наскільки це сильно повпливало на подальші воєнні дії і взагалі на психологію людства як такого. Дуже багато роздумів про повітря, як те, що ми споживаємо, і як те, без чого ми не можемо жити, і про те, як війна переросла від того, щоб убивати просто людей, до того, щоб нищити їхні життєво необхідні роли. В даному випадку це повітря. І я дуже багато в чому була з автором не згодна. Він казав, що використання хімічної зброї стало першим поштовхом до того, щоб перейти до винищення оцього хабітату людського. Але це і раніше було, отруєні колодці, річки. Я розумію, про що він каже, він роздумує більше про масштабування цієї проблеми. Але для мене все-таки дуже дивно, що він аж настільки сильно сконцентрований на цій темі. Як на мене, найбільш <laughs> трагічною історією стала якраз розробка ядерної зброї, але у кожного на цей рахунок може бути своя думка і, звісно, що гірше <laughs> для людства, який тип винищення гірше для людства, це дуже-дуже невдячна тема для роздумів. Основна проблема Слотердайка була не в тому. Він, щоб ви розуміли, німець, який народився вже після Другої світової війни, і він такий sweet summer child. Це людина, яка доволі по-хіпівськи <laughs> змушує усіх до роздумів про те, як треба жити дружно, і що не треба воювати і озброюватися. Але, як і усі такі літні діти, він не дає жодних прикладів того, як можна боротися із тиранами, які виростають попри твоє бажання жити дружно і ні з ким не воювати. Що можна робити, окрім того, що озброюватися, як захищати себе і <laughs> не дозволяти перетнути свої кордони, якщо ти не будеш озброєний.
Коли от поруч з тобою живе ось таке. Окрім того, Слотердайк доволі конспірологічний, він там навалював про те, що скоро США до 2025 року всіх знищить погодою, бо вони навчилися цією погодою управляти, і от тоді нам точно всім прийде капздець. А есей написаний десь в році 2001 чи щось таке. І він казав про те, що якщо хтось в таке не вірить, то він просто тупий і не може подивитися правді у очі. Ну, <laughs> це доволі дивно звучало, і особливо дивно це звучить, коли ти читаєш цей есей буквально у 2025 році, і поки що ніяка погодна аномалія від США тобі не загрожує, зате тобі загрожує цілком собі конвенційна зброя від твого терориста-сусіда. І як перемогти цього сусіда без озброєння, Слотердайк теж не наважується, щоб розповісти. Коротше, вимотала мені ця малесенька книжечка усі нерви. Я її доволі швидко прочитала, але я ж кажу, це було доволі неприємне емоційне читання. Ах, так, окрім того, що <laughs> я ж читала першу книгу від Зебальда, і Зебальд теж був німцем, він теж народився уже в той час, коли, слава Богу, не було воєнних дій. Але я теж з ним сперечалася, але це було приємне сперечання, тому що, ну, Зебальд якось визнавав, що усі ті біди, які сталися з німцями, вони сталися через те, що, власне, німці натворили. А Слотердайк, він от вчиняє <laughs> як росіяни. Він такий, да, Гітлер убивав євреїв в газових камерах, але ви знали, <laughs> що США використовували газ для того, щоб страчувати своїх ув'язнених. Тобто вони гірші, вони це використовували для цивільних страт, а не для воєнних. І я така, what the fuck, а євреї що, не були цивільними? Ну, для мене це якийсь просто нонсенс. Або цей прикол, коли Слотердайк розповідає про хімічну зброю, розповідає, як сильно вона впливає на військових, проти яких ця хімічна зброя застосована. І ти, ну, звісно, співпереживаєш, а потім він каже, що такий самий ефект, як від застосування хімічної зброї на полі бою, переживають люди, які живуть на території, де панують диктаторські режими, тому що їхнє повітря просякнуте оцією тиранією, а це буквально те ж саме, що і дихати, спробувати дихати, коли проти тебе застосована хімічна зброя. І ну, читач, потенційний читач Слотердайка, він не тупий. І, звісно, ці люди розуміють підтекст. І оце виправдання німців про те, що вони просто були одурманені, він каже не пропагандою, він каже атмосферою <laughs> тоталітаризму цілковитою. Це для мене, ну, просто, просто. Він навіть заперечує пропаганду, називається атмосферою. У нас тут все атмосфера.
Для мене це просто no-no. Це було абсолютно жахливо. А от про щось хороше, що я прочитала на самому початку цього місяця, <laughs> «Пан Малодобрий» Володимира Аренєва. Це книжка, яка вийшла, здається, минулого року у А-ба-ба-га-ламаги. Я дізналася трошки пізніше, що Аренєв писав узагалі-то цей роман, узагалі спочатку як оповідання, для одного польського видавництва, тому що в Польщі, виявляється, практикують таку річ, як видавати щось там раз на рік, якийсь збірник таких літературних праць, де би події відбувалися в цьому конкретному місті. І це, як на мене, просто суперська традиція. Ось для такого збірника Аренєв писав оповідання на замовлення поляків. А проте це розрослося до цілого роману, і я дуже-дуже рада, що так сталося. Роман цей вперше побачив світ теж у Польщі, а в перекладі польською, а пізніше був надрукований українською в оригіналі. «Пан Малодобрий» – це дуже-дуже класна історія. Вона мені прям супер як сподобалася. І єдине, що тут було погано, це детективна лінія. По порядку. Усе тут розвивається точно так само, як обіцяє нам анотація. Є Адам, син... Я забула, як називається людина, яка страчує. Адам – син ката. Він потребує допомоги від батька, допомоги літературної, тому що Адам навчається, отримує освіту, йому потрібні батьківські книжки, але той каже, що у нього є нагальна справа в іншому місті, і їм потрібно вирушати для того, щоб батько зміг виконати свою роботу. І після того, якщо Адам відправиться із ним у цю подорож, то отримає ті книжки, яких він, власне, і потребує. Це є чітка і правильна зав'язка цього сюжету, чітка і правильна анотація, яка передає цю зав'язку. Проте визначення жанру цього роману як детектив. Давайте я просто скажу, що розв'язка цієї детективної історії полягає в знанні або незнанні правил того, як діє цей світ. І коли ти читач, <laughs> якого автор потрошечки знайомить із цими правилами, ти просто не можеш розгадати цю детективну загадку. І в цьому випадку це не детектив. Це просто порційне видавання якоїсь інформації про умови життя, взаємодії персонажів і умови функціонування світу. Усе. Герої цього роману <laughs> знають, де вони живуть. Герої роману усвідомлюють, яка магія їх оточує, а ми не усвідомлюємо. Тому я фокусуюся на складовій визначення цього жанру історична фентезі, і тоді для мене все <laughs> звучить ідеально. Тоді для мене ця книга є дуже хорошим чтивом, щоправда, другу частину цього циклу я читати не буду, тому що ось тут написано, що другою книгою тут буде «Душниця», яка вже готується до видання, а «Душницю» автор писав задовго до.
І там вже зовсім інакший сеттинг і інші герої, там уже якась повинна бути школа, якісь мобільні телефони. А це зовсім-зовсім не те, що я люблю у книгах. Тому душницю я, можливо, пропущу. А от якщо буде ще щось виходити про Адама, або якщо ще щось буде виходити у цьому циклі у середньовічному сеттингу, то обов'язково-обов'язково буду купувати собі продовження і читати. Сміт – журналіст. Це книга Вудгауза. Я раніше <laughs> багато, довго і вперто розповідала вам про Дживса і Вустера, про те, як я читала той цикл. Я його ще не дочитала, але мені захотілося послухати якусь хорошу аудіокнигу, і в мене була в Абуці збережена ось ця <laughs> українською мовою «Сміт-журналіст». У мене от на полицях є вона англійською. Втім, слухала я її, як і сказала, її українською мовою, і це був прекрасно проведений час. Сам сюжет цієї книги доволі посередній. Сміт англієць, він перебуває в Америці, і йому там доволі нудно. Він <laughs> шукає собі забави на свою голову і дупу, і замішується в роботу одного видавництва, яке займається друкуванням газет. Правильно було б сказати, що це редакція, а не видавництво, головний редактор якої відправляється у відпустку. І от йому на зміну приходить майбутній друг Сміта, з яким вони знайомляться трошки пізніше, і Сміт починає <laughs> там свої шахірмахери із цією газетою, щоб витягнути її на якийсь новий рівень. Все це смішно, все це іронійно і саркастично місцями навіть, але <laughs> насправді після першої половини сюжет дуже-дуже сильно провисає. Що було прекрасного у цьому всьому? Так це український переклад і українська начитка від Абук. Це переклад, який був зроблений на початку ХХ століття людиною, яка <laughs> була доволі партійною, такою радянською, але при тому все одно була страчена через свої зв'язки з українськими націоналістами. Але, як я й сказала, попри цю партійність і радянськість, перекладач послуговувався дуже і дуже красивою українською мовою. Вона така соковита у цьому перекладі, вона така яскрава, так виграває, що для мене слухати це було просто суцільним задоволенням, я не могла відірватися. Це та аудіокнига, з якою я постійно ходила у вухах. Тому, якщо у вас є можливість це послухати або почитати в українському перекладі на Абуці, просто брильянт, геніальна річ. Там же на Абуці я побачила, що нарешті почали озвучувати Кінга українською, просто не могла пропустити першу аудіокнигу цього автора у нас. Це «Кладовище домашніх тварин», книга, з якою я знайомилася вперше. Я бачила більш свіжу екранізацію цього роману, і вона мені сподобалася. Але ще більше <laughs> мені сподобалася аудіокнига. Тепер я точно впевнена, що буду купувати паперовий примірник собі у якості трофею на полиці і обов'язково ще колись цей роман перечитаю. Напевно, це один з улюблених романів Кінга, який зараз в списку моїх прочитаних є. Немає, напевно, сенсу переповідати про що цей роман і яка там зав'язка, як там розвивається сюжет.
Я хочу тільки сказати, що я не очікувала, що у Кінга буде така цікава, деталізована пропрацьовка життя у сім'ї і взаємодії чоловіка і дружини, і оцієї такої любові, <laughs> яка вже переросла пристрасть, тих відносин, коли ти дбаєш один про одного попри все, попри якісь складнощі, які були в житті, попри дуже-дуже багато усіляких рутинних побутових справ, які доводиться робити. Мені прям сильно сподобались саспенс, тривога, я залишилася у повному захваті від Кінга. Не очікувала <laughs> цього від кладовища, тому що якби не побачила на Буці, то я би точно не звернулася до цього роману, адже я вже дивилась екранізацію. І ще зі мною сталися 4 <laughs> аудіокниги Агати Крісті, як би то все поперекладати. «Вбивства за алфавітом ABC», «Чому не Еванс», «Карти на стіл» і «Вбивство на полі для гольфу». Це <laughs> було таке помутніння в моїй голові. Взагалі, січень – це яскравий місяць аудіокниг для мене, тому що січень – це дуже важкий місяць на роботі. Я вже і не пам'ятаю, про що вони усі 4 були, <laughs> якщо чесно. Найбільше мені сподобалася ABC, вона ж «Вбивство за абеткою», тому що вперше у книгах Агати Крісті я бачу серійного вбивцю, можливо, десь іще там із мого прочитаного щось таке було, але я читала це давно і вже дійсно призабулася. Не усі з цих книг розповідають про ті справи, які розслідує Еркюль Пуаро. Чому не Еванс? Це якраз той роман, який розслідують герої, що безпосередньо пов'язані у цій детективній справі, ніж якісь запрошені детективи, як то Міс Марпл або Пуаро. І ще одна книга, яку я не дочитала цього місяця, це «Кантика для Лейбовіца» Волтера Міллера-молодшого. Тут зі мною сталася справжня біда, тому що мені дуже-дуже сильно подобалася перша третина цієї книги. Я прям, прям кайфанула від того, що там написано. Так, це постапокаліпсис, але починається усе із того, що у цьому постапокаліптичному світі вижив тільки один монастир, де є монахи, вони, власне, є осередком такої цивілізації. Це люди, які <laughs> вміють там читати, писати і якось іще можуть освічуватися. А навколо них буяє <laughs> справжня пустеля із різноманітними виродками, людьми, які вже трансформувалися, одичали. І, скажімо так, вибиратися в цю пустелю – це доволі неприємна і нетривіальна задача для тих послушників монастиря. Але оці обсесивно-компульсивні ритуали в монастирі все одно залишаються. Один із майбутніх священнослужителів, який ще не пройшов ініціацію, для того, щоб це зробити, повинен витримати піст, нічого не їсти протягом якогось періоду часу, перебуваючи у цій самій пустелі. І, звісно, його вже там накривають якісь галюцинації, і ми не можемо до кінця зрозуміти, правду він каже, чи йому привиділося, що до нього приходив якийсь чоловік і буквально <laughs> перстом своїм вказав на місце, де є тайна. Коротше кажучи, оце усе – це зав'язка великої історії, історії про духовну роботу, тому що головний герой пізніше починає робити свій власний манускрипт на основі тих записів Лейбовіца, які знаходить, і він їх ілюмінує. І в кінці кінців, на третині цієї книги <laughs> ми раптово зустрічаємо кінець цієї історії. Для мене це було справжнім шоком, тому що коли я відкрила другу частину цієї книги, я зрозуміла, що там інші герої, що там інша історія, відмінна проблематика. І бляха-муха, це відбувається через якісь там 2000 років, чи, можливо, 600, я вже не пам'ятаю. Але яка різниця в контексті читання цієї книги, що 600, що 2000 років, це величезна, величезна прірва у часі. Я <laughs> на середині цього роману почала мати сумніви в тому, що я читаю роман. І я полізла подивитися, що там про Кантику <laughs> пише Вікіпедія. Я собі трохи спойлернула кінцівку, але найголовніше, що я дізналася, що ось це писалося як дійсно три різні оповідання. І типу як Волтер Міллер-молодший їх там поєднав спільною темою. Але від цього вони не стали романом. <laughs> Вони продовжували бути оповіданнями. І я така, блін, я так сильно розчарувалася. Я так сильно прогналася і тим, що це, ну, по факту це не одна суцільна історія. Мене так вибісив цей стрибок у часі. А ще <laughs> мене дуже сильно бісило, що тут в розділах дуже багато латини, і всі переклади цієї фрази розміщені наприкінці книги. І вони розміщені в алфавітному порядку. Тобто, коли тобі потрібно знайти першу фразу латиною у розділі, це не означає, що вона <laughs> буде першою в показчику алфавітному наприкінці. Тобі потрібно шукати фразу, яка починається на ту літеру, з якої починається речення. І це дуже-дуже сильно вибішувало. Спочатку я шукала кожну з фраз, потім я здогадалася, що це можна відфотографувати і шукати на фотографіях, потім я задовбалася і робила вигляд, що я ідеально знаю латину. А потім, коли ще я зустрілася із новим оповіданням, для мене цей прикол із версткою став якимось фатальним, я не знаю. Я вибісилася і поки що відклала цю книгу. Попри <laughs> такі мої бісячі емоції, я хотіла сказати, що Мені то перше оповідання сподобалося. Я думаю, що я до цієї книги повернуся, <laughs> але буду це читати приблизно так, як я читаю Гаргантюа. Тут я читаю першу книгу, потім перепочиваю із чимось іншим, з якоюсь іншою художкою, і потім повертаюся до другої книги. Так само я буду робити тут. Зараз в моїй пам'яті хай вляжеться <laughs> усе це погане, що було пов'язане із Кантикою. Я сподіваюся, що я буду пам'ятати тільки хороше про перше оповідання, а трошечки пізніше, як видихну, повернуся до другого оповідання і, врешті-решт, колись там, може, прочитаю третє. І так оця невеличка, здавалося б, книга на 300 сторінок, проте збільшеного формату. Сподіваюся, <laughs> буде дочитана впродовж 2025 року. А я вам заспойлерю <laughs> наступне відео із прочитаним. Розкажу вам, що відгуки на що ви побачите в наступному прочитаному, якщо залишитесь на моєму каналі. По-перше, із того, що я вже подолала в прочитаному лютого, ми побачимо Умберто Еко, я розповім про його маятник Фуко. Також розкажу, що мені сподобалось і не сподобалось у «Нареченій вітру» Юрія Винничука. Трошечки поділюсь тим, чому я закинула Кальвіно його «Якщо подорожні однієї зимової ночі» прямо на середині, і чому не збираюся повертатися до цієї книги. Також думаю, що до кінця лютого я дослухаю «Холод» Щепана Твардоха в оригіналі і теж розповім вам про свої враження, тому що роман дуже-дуже неоднозначний, як мінімум сетінгом, де відбуваються події. Звісно, я прочитаю за час, що залишився, іще щось, і це точно будуть хороші, якісні книги, на які варто звернути свою увагу. А наразі дякую, що були зі мною. Всіх обіймаю, всіх цілую. Прочитане січня на цьому завершено. Па-па!